Чотири глибинні переконання, які включають у вас фонову тривогу за гроші. Переконання перше – це гроші дорівнює безпека. А, насправді корінь цього переконання в дитинстві, коли а, був досвід, що грошей не вистачало, коли були сварки через гроші, коли, можливо, батьки жили в кредитах через гроші. І, власне, тоді а, дитина формує таку модель, що а, коли а, є гроші, то це безпечно, так? Тому що немає конфліктів в сім'ї. А, і виростаючи, скільки б людина не заробляла, вона не відчуває цього спокою, цього безпе-, цієї безпеки, тому що є досвід, коли грошей не було. І завжди при любих надходженнях з'являється думка, а раптом грошей не буде. І тільки після роботи зі мною ви можете змінити це глибинне переконання, і гроші стануть для вас ресурсом для створення, а не для виживання.